Доброго дня, шановні колеги, друзі. Мені дуже давно хотілося побувати на Закарпатті. Особливо, як сказав Олег Володимирович, знаком є те, що саме сьогодні відбувся той страшний бій. Правильно називається Красне поле, так? На Красному полі, де загинули тисячі українських патріотів, не побоюсь того слова, незалежно від того, хто і якої національності при цьому був. Завтра день, коли було прийнято рішення, і Августин Волошин оголосив про створення Закарпатської України. На жаль, це утворення проіснувало зовсім-зовсім недовго, воно було знищене буквально протягом впродовж кількох днів, оскільки армія на той час Угорщини з величезними силами, з важкою артилерією атакувала українські сили. Водночас свідченням величі цієї події є те, що і до сьогодні ходять легенди з цього приводу, відзначили Августина Волошина аж у дві тисячі другому році зіркою Героя України. Його подвиг. До сьогодні не знайшли його могилу. Сьогодні вранці ми заходили дуже коротко, але забігли до музею, і представники, працівники музею розповіли коротко його історію. До цього я прочитав про те, що він був заарештований представниками СМЕРШа п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і вже помер двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Бутирській тюрмі. Де він похоронений, нікому не відомо, і пошуки його тіла, на жаль, до результатів не привели. Шановні колеги, на жаль, двадцять п'ять років незалежності теж далися українцям і Україні нелегко. Нелегко вони далися і для працівників, офіцерів, військовослужбовців і інших наших співробітників важкою дорогою ціною. Особливу ціну служба платить крайні три роки. Якраз на початку квітня буде рівно три роки з того часу, коли розпочалася неоголошена Росією гібридна війна. Водночас за ці три роки служба надзвичайно зміцніла. Служби виросли зуби, служба стала набагато більш ефективною. Служба застосовує атакувальну практику.